Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні приготуємо всім нам знайомий смаколик родом із дитинства – це кекс столичний. Це легко, швидко і просто, тому з цим рецептом впорається навіть початківець. Перелік всіх інгредієнтів нині з'являться на екрані. Я їх ще продублюю вам в описі під відео. Мені знадобиться сьогодні борошно, цукор, яйця, масло вершкове або вершковий маргарин, сіль, розпушувач, ванілін або ванільний цукор і родзинки. Частину родзинок я замінила на цукати, бо залишилися після великодньої випічки. Розпушувач для тіста використовую домашній, ми його також сьогодні приготуємо. Тож зберігайте рецепт і працюємо. Перше, що я зроблю, це вімкну духовку, бо тісто готується швидше, ніж вона розігріється. Вбиваю в чашу чотири середніх яйця, важливо, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Існує декілька способів приготування цього тіста, покажу вам їх два. До яєць всипаю двісті двадцять грамів цукру. Додаю дрібку термостабільного ваніліну або ж один пакетик ванільного цукру. Також всипаю сіль один грам, це приблизно одна п'ята чайної ложки. Далі потрібно це все збити до розчинення цукру. Робити це ви можете не обов'язково з допомогою міксера, розтерти цукор з яйцями, можливо, і звичайним вінчиком. Цукор вже розчинився і чудово об'єднався з яйцями. Вимикаю міксер і займуся маргарином або ж вершковим маслом. У мене це вершковий маргарин з вмістом жиру сімдесят два відсотки. Важливо, щоб він був м'яким, тобто кімнатної температури. Тоді його простіше буде збити до кремоподібного стану і збільшення в об'ємі. Вершковий маргарин чудово пасує до випічки, бо виготовляється з додаванням вершкового масла. Хіба що кекси з маслом будуть мати більш вершковий смак, але на якість готових кексів чи кексу це ніяким чином не впливає. А ось погляньте, маргарин вже чудово збився, збільшився в об'ємі, побілішав і на все про все мені знадобилося хвилини дві, напевне. Далі тоненькою цівкою вливаю яєчно-цукрову суміш і збиваю до об'єднання всіх інгредієнтів. Важливо, щоб яйця, масло або маргарин були однакової температури. Структура тіста на цьому етапі приготування може бути не зовсім кремовою, маргарин може дещо відшаровуватися, нічого страшного. Так може бути, бо все ж таки яєчні білки містять до дев'яноста відсотків вологи. Кекс все одно у вас буде вдалим. Яйця, цукор, маргарин чудово об'єдналися, тож саме на часі всипати борошно, розпушувач і наповнювачі. Борошно використовую саме що не є бюджетне, вищого сорту, з вмістом білка десять і три відсотка. Більше вміст білка тут не потрібен, як, наприклад, для здобного дріжджового тіста, бо нам тут не потрібна зайва клейковина. Борошно обов'язково просію, бо це поліпшить якість тіста і випічки. До борошна потрібно всипати розпушувач, тому, як обіцяла, приготуємо його. Для цього мені потрібно лише три інгредієнти. І це лимонна кислота, харчова сода і крохмаль, кукурудзяний чи картопляний, значення немає, у мене це кукурудзяний крохмаль.
Також знадобиться контейнер для зберігання з кришкою і ваги. В великих кількостях його не готую, бо завжди можливо приготувати його свіжим. Обов'язкова умова – весь посуд, який використовуємо, має бути сухим. В контейнер всипаю тридцять шість грамів крохмалю, він в даному випадку слугуватиме абсорбентом вологи і не дасть активізуватися соді і кислоті при взаємодії з повітрям. До крохмалю всипаю вісімнадцять грамів харчової соди і дев'ять грамів лимонної кислоти. Цієї порції розпушувача вам вистачить на декілька рецептів будь-якої випічки, де застосовується саме розпушувач. Цей рецепт з серії «Навіщо платити більше?», якщо його можливо зробити власноруч. Накриваю накривкою і зберігаю в темному місці подалі від плити. Використовую згідно рецепту. Далі до триста грамів борошна всипаю десять грамів розпушувача і все перемішую. До масляної суміші всипаю борошно з розпушувачем, підготовлені родзинки і цукати. Родзинки я попередньо декілька разів промила в теплій воді, потім запарила окропом на п'ятнадцять хвилин, промила і просушила паперовим рушником, додала до них одну чайну ложку борошна і перемішала. Всі заявлені інгредієнти вже в мисці, тож швиденько замішую тісто. Довго вимішувати його не потрібно, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина, бо тоді тісто буде затягнуте, а готова випічка не така пухка і пориста. І ось таке тісто має бути, воно не рідке, однорідне і це саме те, що потрібно. Інший спосіб замішування тіста полягає в тому, що до масла або маргарину всипаємо весь цукор, сіль і ванілін, збиваємо все до збільшення масла в об'ємі. Потім поступово вводимо яйця і продовжуємо збивати все до розчинення цукру і об'єднання всіх інгредієнтів. А далі, як і в першому випадку, додаємо борошно з розпушувачем, наповнювачі, родзинки чи цукати і також швиденько замішуємо тісто. Оберіть саме той спосіб, який вам більше до вподоби. Випікати кекс буду в ось такій формі. Висота бортиків тут п'ять з половиною сантиметрів, а дно має розміри дев'ятнадцять на дев'ять сантиметрів. Якщо у вас є дещо більша форма, чудово, бо мені ще знадобиться додатково шість дрібних форм. Вони можуть бути металеві, я вкладаю в них ще й паперову формочку, або ж силіконові. Їх, до речі, нічим змащувати не потрібно. В роботі використовую саме ось такий пергамент з силіконовими вкрапленнями. Вирізаю з нього смужку, вкладаю на дно, а бортики форм змащую олією або вершковим маслом та підпилюю борошном. Його ось такими рухами розподіляю по всій формі. Завдяки цьому кекс без проблем вийметься з форми після випікання. Викладаю тісто в форму, злегка ущільнюю його і розрівнюю лопаткою по всій поверхні.
Не наповнюйте форму по самі вінця, бо розпушувач, який ми готували, чудово впорається зі своїм завданням, гарно підійме тісто, тому залиште відстань приблизно півтора сантиметра до верху, щоб тісто було куди рости. Так як у цього кекса обов'язково має бути висока тріснута по центру поверхня, то я змастила лопатку олією і, заглиблюючи її десь на один сантиметр, роблю ось таку борозну. Таким чином тріщина утвориться саме тут. Доки я замішувала тісто, духовка вже розігрілася, тож він прямує саме туди. Випікаю кекс при температурі сто шістдесят градусів за Цельсієм на середньому рівні духовки. Режим верх-низ приблизно годину п'ятнадцять хвилин. Підлаштуйтеся саме під свою духову шафу. Готовність перевірте на суху шпажку, не перепікайте кекс, щоб він не втрачав зайву вологу. Якщо кекс у вас добровільно не бажає покидати форму, то змочіть рушник у холодній воді, поставте на нього ще гарячу форму і залиште так на декілька хвилин. Дайте кексу трохи охолонути, вийміть з форми і охолодіть на решітці. Так як у мене залишилося тісто, то його рештою наповнюю дрібні форми. Якщо у вас є дещо більша форма, ніж у мене, то ліпше було б випікати тісто одним великим кексом або ж тільки в дрібних формах, бо температура випікання тут буде інша і тому вони випікаються окремо від великого кексу. Це заощадить вам час і електроенергію. Форми заповнюю не по вінця, залишаю трішки місця для підйому тіста. Дрібні кекси випікаю при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів Цельсія приблизно п'ятнадцять хвилин. Наразі заглянемо з вами всередину кекса. І він, як ви бачите, неймовірний. Він жовтий зсередини і зверху, без білих краплень, а це означає, що цукор повністю розчинився при збиванні і закольорував кекс. А ще в міру вологий, бо не перепечений, дрібнопористий, бо домашній розпушувач чудово впорався, без хімії і всіляких там єшок. Це дійсно смачно, як в моєму дитинстві, можливо, і у вашому, і впорається з цим рецептом навіть початківець. Тому, якщо вам сподобався відеорецепт, натисніть на вподобайку і залиште будь-який коментар. А я дякую за перегляд і до зустрічі!